Добрий день. У мене зацвів бузок. Ну і квітне рясно чистотіл. Настає безвзятковий взяток. Ну, час, вірніше, безвзятковий. Бузок, до речі, є гарним пилкодаєм, пилок дає. Ну, в мене. Але бджіл на ньому не дуже багато. Подеколи інколи бачу. Більше вони зараз йдуть на чистотіл. Ну, ось де цвітає яблуня. Ще день, максимум два, та яка в ціні. І все, і 10 днів до акації, вірніше, до малини. Отак. Я позатуляв, як бачите, трохи боки, щоб не пробивало сонце, бо стінка тридцятка, вона добре гріється. Дах утеплений. Так що, може, якось врятує від роїння. Бо ті, які на сонні, вони таки добре рояться. Ну, як настане спека, так треба буде збільшити, щоб бджоли літали. Ну, поки що безвзятковий час, так я сильно не хочу роззяплювати вулики. Їм є вентиляція. Бджола йде з обніжкою і жовтенькою. Ну, бачите. Ну, сьогодні, мабуть, такий день, що бджоли з яблуні трохи візьмуть, може, ще з чогось. Ну, а я буду готувати раєвні. Ой, кицька викачалась. Невідомо, що хоче, нявкає. Ну, є така прикмета. Як зацвів бузок, це час виходу раїв. В принципі, Бузок уже днів два зацвів, але весна холодна цей рік і голодна. Бджолам ледве-ледве вистачає на розвиток. У мене не дуже тут з кормами, буду я дивитися. Але тим не менше є бджоли, які у людей, ну там годують, таке інше, ну роїтимуться. Тому я ось наготовив рамки. Зараз збиратиму ловушку. Так, це у мене без розділювачів Гофмана, тому обмежу планочками. Ось так. Тут буде все порожнє. Зверху прополісна полотнинка буде. Так, поки що пауза. Ну, ось так ловушку я спорядив. Ось прополісована полотнинка. І я зараз покладу, загорну. Так, щоб видно було. Буде прополіс як принада. Ця ловушка, до речі, мені вже два рої піймала. А далі кладемо отак. А далі кладемо отак. І зараз я закручу отам, щоб воно притислося і не теліпалося. І все. В принципі, більше нічого не треба. Ну, ще тут буде якась утеплювач, полотнинка, ну, щоб бджолам холодно не було. В принципі, отак споряджається ловушка. Ну от, ловушка споряджена, як ви бачили, одна рамка коричневої суші, а то все порожнє. Ну, і звісно, що там за бажанням можна Більше суші. Ну, достатньо одну коричневу, а то інші мусять бути біла, бо інакше міль добре їсть. Ну і коричневу теж може трошки погризти. Це останній писк, так би мовити, бо я дуже часто знімаю ловушки, зверху тут гнізда мурашок, а кориця буде віднаджувати. Чи відлякувати, не знаю як. Мурашки кориці не люблять, а бджолам байдуже. Отак одна ловушка є. Це те, що зараз робиться. Все, можна вішати її. Отак виглядає перед. Перед. Як забирати, просто затикається поролоном чи сухою травою, знімається і перевозиться на пасіку. Ну, зараз споряджатимемо іншу ловушку. Старовинну, так називаємо лубку. Так, оце старовинна ловушка, вона трошки незручна тим, що треба за нею спостерігати, щоб коли рій піймається, одразу привезти додому, бо такого наліплять. Це ловушка на 230 рамку, ну і на 145. У мене пасіка на 145 рамку. І я зараз зафіксую рамку. Рамка фіксується досить просто. Отак ставиться і отак ми прикрутимо зараз саморезом. Так, пауза поки що. Отак. Я прикрутив, нижнє плечико впирається в скобу, скоба там забита. А тут два саморези з прижимною головкою, вони чітко фіксують, воно не дригається, не відпаде. У мене було колись, що я прибивав цвяхом, але чи цвях слизький був, чи дуже важка рамка, у мене колись цвяха вирвала, бо я віз, воно чукало його, цю ловушку. А далі ловушка робиться, зачиняється ось так. Тут дуже все просто.
Це ручка, накидка з озака. Далі воно на кнопках, ось кнопки. Бачите, буде просто, ну, щоб вітер не здув. І так буде ставитись на дерево. Ну, поставлю декілька ловушек. Сьогодні пару поставлю. Буду ставити з димарем, бо у нас почався сезон гнуса. Мошок дуже багато, комарів, мошок. Ця весна через холоди трохи пригальмувала сезон, мінімум на тиждень. В принципі, я вже ловив рої. Сьогодні 12 травня. Перші рої виходять в перших числах травня. Так що отак. Ну ось, бачите, топиться віск. Я вже коло кілограма перетопив. Якщо все в кучу скинути, погода дозволяє. Ну, в принципі, будемо прощатися. Як я ставитиму ловушку, то вже це буде інше відео. А поки що до побачення всім вам.